Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я розкажу про арт-терапевтичну техніку «Фантастичні тварини». Ця техніка існує під такою назвою, можливо, у різних авторів і є модифікації, але я саме буду посилатися на авторку Наталію Пилипенко, яка пропонує такий варіант. Мета цієї техніки – самопрезентація, розвиток комунікативних навичок, розвиток творчого мислення. Що вам потрібно, який інвентар? Вам потрібен папір і олівці. І час для виконання від двадцяти до сорока хвилин. Кількість учасників, які можуть одразу використовувати цю техніку, може бути від двох до п'ятнадцяти. І вік учасників для цієї техніки може бути від семи до вісімнадцяти років. Ну, можливо, звісно, і старші люди можуть використовувати, для дорослих людей також підходить. Алгоритм роботи. Дітям, учасникам пропонується намалювати фантастичну тварину або істоту фантастичну. Другий етап – це скласти історію оповідання про свою фантастичну тварину, про свою фантастичну історію. Але ми пропонуємо таку схему. Ім'я тварини, скільки їй років, де вона живе, чим харчується, як спілкується, як вона розмножується, чим вона корисна, які в неї виникають проблеми та як вона їх вирішує. Наступним етапом можна об'єднатися в пари, обрати тему і складати таку спільну історію з участю своїх фантастичних тварин, фантастичних істот. Це можуть бути такі теми, заготовлені. Історія кохання, наприклад, цих тварин, історія розвитку їх спільного там, ну, бізнесу, чи що вони можуть робити, історія спільної кругосвітної подорожі, або історія дружби на все життя, як вони познайомилися і дружили. Може бути історія участі у якомусь космічному проєкті. Це може бути якась фантастична історія про події інших планет. Історія спільного якогось наукового відкриття. Да? Може бути, що тварини щось відкрили. Це може бути історія якогось життєвого піднесення чи навпаки життєвого падіння, і як ці істоти або допомагали один одному, або ні, що вони робили в цій ситуації. Або може бути така шпигунська історія, як ці істоти за кимось там спостерігали Чи доглядали, чи досліджували когось, чи щось. Можна створити таку детективну історію, да, де виступають істоти у ролі детективів, які щось там вишукують. Або може бути як блогерська така ситуація. Істоти ведуть репортажі, чи щось розповідає цікаве, можливо, навіть про свої країни, де вони живуть, чи про свої землі, чи про свої там планети. Просто невеличкі репортажі про те, де вони мешкають. І в парах один з одним учасники діляться і обговорюють. Далі можна наступним етапом в цій техніці презентувати спільних історій. Це може бути у форматі діалогу або оповідання, тобто така презентація учасників, які бажають. І наступний етап – це питання та підведення підсумків, що було самим легким та самим складним в такій вправі, і що складніше або цікавіше самим придумувати історію чи працювати в парі. І чому? І про це обговорити, щоб кожен учасник міг висловитися. Які риси характеру ви б хотіли перейняти у своїх фантастичних тварин? Чому б ви в них навчилися, наприклад? Чого ніколи в житті, наприклад, не допустите того, на що здатні ваші фантастичні тварини? Ну, можливо, вони якісь агресивні, і ви би цього в своєму житті не хотіли. Чи нагадують характеристики фантастичних тварин своїх власників, хазяїв? Чим і як вони можуть бути похожі на вас? І висновок. Який же висновок по цій техніці, по цій вправі? Ця вправа виконує функцію такого ледоколу в груповій роботі, сприяє розкутості, піднесенню настрою, розвиває комунікативні здібності дітей, спонтанність та творчий потенціал. Тобто таку вправу можна і швидко провести, не обов'язково там до сорока хвилин, дивлячись від того, яка у вас група, якого віку і як швидко діти вміють взаємодіяти, говорити і слухати. Тобто така може бути динамічна вправа, вона від двадцяти хвилин, іноді в групі за двадцять хвилин вона швиденько виконується. Бажаю вам провести гарно цю техніку, яка має назву «Фантастичні тварини».